Доброго дня, друзі! 17 червня, 23 рік. Працюємо на нашому винограднику руками та сапою. Видаляємо всі бур'яни, які маємо наразі. Ось такий розрісся бур'янець. Минулого року насіннячко висипалось. Саме розумієте, що в окупації можливості працювати не було. Тому раніше використати гербіцид в цьому році не вдалося, дощі завадили, не було сенсу його вносити. Зараз, щоб не пошкоджувати молоді лози, прирости, працюємо сапою, видаляємо. А вже наступну обробку будемо проводити гербіцидами. Використаємо саме гліфоган на основі гліфосату. Видаляє дуже добре. І будемо мати чудовий результат і чудовий виноградник. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте. Всім гарного дня, дякую, вподобайка.